Доброго дня, дорогі українці! Canada продовжила програму CUAET для українців, які рятуються від війни, до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомив двадцять другого березня міністр імміграції Канади Шон Фрейзер. Що це означає? А це означає, що українці можуть реєструватися на цю програму, тобто подавати заявки ще до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Це останній день подачі заявок на CUAET. Плата за заявку і надалі не стягуватиметься. Якщо ви оформите заявку до п'ятнадцятого липня цього року і отримаєте дозвіл, то матимете час аж до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, аби приїхати до Канади, і будете мати право на отримання державної підтримки. Українці, які вже перебувають у Канаді, матимуть змогу до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року безплатно продовжити або змінити свій тимчасовий статус. Залишаються у силі і основні переваги програми, тобто одноразова фінансова допомога у розмірі три тисячі канадських доларів на дорослого та тисячу п'ятсот доларів на неповнолітню дитину до сімнадцяти років. Федеральний уряд Канади прийматиме заявки на одноразову фінансову допомогу до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Майте це на увазі. Новоприбулим українцям, які протягом перших двох тижнів приїдуть, і далі надаватиметься безкоштовне екстрене тимчасове житло, якщо це, звичайно, потрібно. Українці також матимуть доступ до і далі до безкоштовних курсів вивчення англійської мови протягом року. Всі інші федеральні програми підтримки українців, про які я розповідав у своїх багаточисленних відео, теж залишаються чинними. Тобто українці отримають work permit, допомогу із працевлаштуванням, страховку здоров'я healthcard та доступ до безплатної канадської медицини, можливість безплатного перельоту до Канади, доступ до банківських послуг, до бібліотек та безлічі інших послуг у Канаді. Отримання іншої одноразової чи щомісячної фінансової допомоги у провінціях, якщо ви тимчасово не працюєте або ваша сім'я з дітьми потребує підтримки, ви теж зможете її отримати. Це окрім одноразової матеріальної допомоги від федерального уряду. У кожній з провінцій Канади ця допомога різна за формою і кількістю коштів, які виплачуються, та періодичністю. В одних провінціях її видають, в інших ні.
Але одразу застерігаю, не розраховуйте, що ви отримаєте її легко і просто. Є багато умов і навіть перешкод, перешкод, які потрібно здолати. Ніхто просто так у Канаді гроші не дає. Послуги з поселення у містах та селах Канади, які зазвичай надаються для постійних мешканців Канади, залишаться доступними для всіх українців та членів їхніх родин до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Програма CUAET була оголошена на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Термін її дії збігав тридцять першого березня цього року. Після п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року українці, які бажають приїхати до Канади з-за кордону, все ще можуть подати заяву на отримання візи або дозволу на роботу чи навчання, але через інші тимчас-, програми тимчасового проживання. Проте вони вже підлягатимуть оплаті та стандарт, стандартним вимогам цих імміграційних програм. Тому не втрачайте зараз шансу, якщо ви збираєтеся емігрувати до Канади. Мій прогноз про те, що програма буде продовжена, виправдався. Це питання дуже хвилювало українців, особливо з початком березня, коли програма заку-, закінчувалася. Багато блогерів телефонували до еміграційних офіцерів, намагаючись виви-, вивідати якусь інформацію щодо долі програми. Але я розумів, що державні службовці керуються лише інформацією у межах своїх повноважень. Потрібно було дочекатися офіційної інформації від канадського уряду. І нарешті вчора, двадцять другого березня, така інформація поступила, про що я вам і повідомляю, як і обіцяв. Я відстежую і подаю лише офіційну інформацію, тому несу відповідальність за кожне своє слово. До речі, Міністерство імміграції Канади видало вже понад шістсот п'ятнадцять тисяч екстрених віз в рамках канадсько-української програми CUAET. Загалом від громадян України та членів їх сімей надійшло вже понад дев'ятсот сорок три тисячі заявок. За даними Прикордонної служби Канади, з першого січня дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте березня дві тисячі двадцять третього року до країни прибуло сто тридцять чотири, сто тридцять три тисячі українців саме за цією програмою.
Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, який є керівництвом до дії з переїзду і проживання у Канаді. Понад тридцять відео з різних питань життя і облаштування українців у Канаді. Чітко, коротко і конкретно. Це не я себе нахвалюю, таку оцінку ви знайдете в коментарях моїх підписників. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!